На Сумському напрямку вчора казаки відбили п'ять атак рашистів. Це в Костянтинівці, де вісімсот десята Севастопольська бригада знайшла собі море та постійно намагається на надувних човнах переплисти його, але не завжди успішно. Ще відбивали атаки в районі Варачина зі сходу від посадок та в Юнаківці по західному та східному флангам. Вчора двісті двадцять п'ятий Е Ш П разом з сто п'ятдесят восьмою М Б Р провели контратаку в районі Костянтинівки з метою вгамувати розвинути наступальні дії окупантам. Ще одну контратаку в районі Олексіївки, де продовжується робота зі знищення в напівоточенні окупантів, та одна в районі Садки силами вісімдесятої бригади та п'ятнадцятої прикордонного загону з метою промацування оборони. На збільшення наших розрахунків Б П Л А командування росіянських злиднів відповіло дзеркально, а саме збільшили кількість особового складу, який відправляють в бік посадок. На лівому фланзі Сумщини атакуючих дій не було, на інших ділянках тривали позиційні бої. Слава Україні! Героям слава!